Коли льотчик довго не літає, він не може довго не літати. Жаданий був виліт, як мрія, такі відчуття. І вона ось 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 зараз буде, і потім все, запуск. Я виріс на Донбасі, з Донецької області я взагалі, і все життя прожив там. Дороге задоволення для будь-якої країни підготувати кваліфікаційного кваліф... спеціаліста-льотчика. І я мав сумніви, що в мене вийде, тому що від... пройти цей шалений відбір, шалений конкурс, як я тоді вважав. Але, як бачите, все вийшло. Щось для тебе кожен день щось нове. Ось, ну, творча професія, що казати. Ми творчі всі люди. <laughs> Мистецтво там. Тому це не може бути рутиною для мене і, напевно, для більшості льотчиків також. Я приходжу особисто, я вітаюся, там, спілкуюся з вертольотом, от я якби влаштовую з ним зв'язок. Жаданий був виліт, розумієте, ось коли є люди, які одразу почали з двадцять четвертого з ночі, двадцять четвертого числа, почали виконувати завдання. Я, ну, не відносився до числа тих людей. І я чекав своєї миті, коли в мене буде нагода, буде можливість. І абсолютно всі люди, з якими я особисто я спілкувався, вони чекали, коли буде можливість. Тому що е, трошки це інша структура у нас, не, ми не піхота, що дали автомат, і ти можеш з автоматом стояти в окопі, обороняти. Це ти потрібен, маєш чекати своєї черги, свої можливості, нагоди, коли ти можеш застосувати свої знання і навички. Дуже сильно хвилювався, тому що я саме цього хотів. Це коли ти чогось прагнеш, і ось воно ось, ось, ось вже зараз буде, це як мрія, розумієте, от такі відчуття. І вона ось, ось, ось зараз буде, і потім все, запуск двигунів, і ось так, все, видихаєш, все, я вже тут, все, тепер вже я зможу. Під час особисто мені ні, але мені було страшно потім, коли я усвідомлював. Тому що воно потім приходить, ти не встигаєш, це дуже швидкоплинно. Хоча воно виходить дуже швидкоплинно, тобі здається, що це дуже повільно, але потім, коли це все, все вже проходить, ти такий, ого, що, що щойно відбувалося взагалі.
У двадцять другому році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави, знаходився у миротворчій місії за кордоном в Демократичній Республіці Конго. Відчуття такої безпорадності, коли ти не можеш ніяк вплинути на те, що відбувається, воно морально дещо пригнічувало, звичайно. Проте потім був указ президента щодо виведення нашого миротворчого контингенту та повернення в Україну. Всі були в якомусь такому піднесеному настрої, тому що всі валізи, умовно кажучи, вже давно були спаковані. Підрозділ був давно підготовлений до повернення. Армійська авіація, вона є дуже маневреною та мобільною. Тобто ми можемо знаходитися десь на якихось майданчиках підскоку, в полях, чекати просто наказу або розпорядження щодо ураження якоїсь цілі. Так, значні сили ворога накопичені на різних ділянках фронту, і буває таке, що ми по декілька разів наносимо ураження в одному і тому самому районі, тому що, знищивши одну ціль, поки ми прилетіли на дозаправку, дозарядку, ми отримали інформацію, що ворог вже підтягнув туди нові резерви, в те саме місце, нове накопичення. Нам потрібно щось якісне, тому що у ворога, який використовує такі самі або схожі вертольоти, їх набагато більше. Брати кількістю не вийде, тому треба брати якістю.
Вже ми дали зрозуміти всьому світу, що ми налаштовані на цивілізацію, не на регрес, а на прогрес. Тобто ми плануємо далі, надалі розвиватися, бути кращими, бути ще кращими. І саме тому я впевнений, що навіть я ще політаю, я ще налітаюся на ньому, і, і тому я не сумніваюся. Просто коли це пройде, ну, час повинен пройти так, але я впевнений, що у нас це буде, тому що інакше бути неможливо просто.